А потім прийшли ці люди і забрали всі його речі. А я б могла б їх продати, і лак, і мідь, і фарби, спритності мені не позичати. Та вони сказали мені не хвилюватися у своєму горі, і що вони мене всім забезпечать. А що мене забезпечувати? Я їм, як пташка. Я зовсім нічого не їм. І я думаю про всіх, окрім себе. Ото по господарству пораюсь. І все. Та вони сказали мені не хвилюватися. Угу. Я просто їм не потрібна і нікому не потрібна. І нікому вже не буду потрібна так, як йому була потрібна.